В Кримтеплиці вас звинуватили у нібито здачі матчів.
Оце ви почали нормально. <laughs>
Ви ж проходили ще перегляд у Волині легендарного Віталія Кварцяного.
Він такий виходить на мене, дивиться, такий довольний, руку тисне. <laughs> Просто побачив зрост, все, йому не цікаво було взагалі нічого. Максимальна заборгованість була, якщо я не помиляюсь, 10 місяців. Він, пам'ятаю, запитав, а чого ти так багато клубів змінив? Дзвонить Зайцев, каже, Петро Петрович сказав оштрафувати тебе на півзарплати. Ні, ну відомо, чиї подачі. Прийшли Смалійчук зі своїми іспанцями.
Ви пограли у Краковії, цікаво, де перетнулися з Євгеном Коноплянкою.
Я за все життя стільки, каже, не присідав з штангою, скільки в Кракові за декілька місяців. Каже, фуру присів за місяць.
Вітаємо вас на YouTube-каналі FanDay. Це формат інтерв'ю. Мене звати Дмитро Вєнков. І сьогодні у нас в гостях колишній захисник Ворскли, Карпат, Краковії та ряду інших українських та закордонних клубів. Нині тренер з фізичної підготовки в Руху U-19 та Академії львів'ян Олексій Дитятьєв. Олексію, вітаю!
Добрий день.
Шановні глядачі, просимо вас поставити лайк цьому відео, так ви допоможете нам з просуванням даного інтерв'ю. Будемо вам дуже і дуже вдячні. Олексію, ну якщо говорити про вашу кар'єру, то як вона у вас, в принципі, весело почалася, так далі і пішла. Бо майже на самому старті, в юному віці, в Кримтеплиці вас звинуватили у нібито здачі матчів. Хто саме на вас вказав, з якою ціллю і якими були наслідки?
Оце ви почали нормально. <laughs> Ну, насамперед почалося це кар'єра ще з енергії Нової Каховки. Ну, добре, перескочимо в Кримтеплицю. Ну, ви розумієте, коли команду тренує людина, яка футбол бачить там з вертольоту, умовно кажучи, і там є СБУшник або мент, або ще хтось там, то, в принципі, ну, це логічне завершення <laughs> співпраці з таким клубом і з такими тренерами. Тому, да, у нас була гра якась, я не пам'ятаю вже. По-моєму, не пам'ятаю, з ким ми грали. Програли 4-0, щось приїхали в Крим. Там через день у нас була теорія, і на теорії ряд футболістів заявили, що вони знають, що хтось з команди здав гру, і там вказали на мене і ще на пару гравців. Можете собі уявити, як це, коли на тебе 30 людей там в команді кажуть, що ти здавав гру.
Да, для мене це був шок. Прізвища називати не буду гравців, деякі досі грають. Зараз я згадую це з посмішкою, тоді це було дуже несмішно. І тренував тоді Сачко, не Василь Сачко, щоб не сплутали. Сачко, до речі, він десь в Україні. Десь в Україні. Мені хтось таке казав. Але вже це не має значення. Да, була така історія. Вони погрожували, <laughs> там погрожували, що будуть дивитись наші телефони, там щось передивлятись будуть там через служби, з ким, про що розмовляли. Ну, тобто, слухайте, коли у вас ви нічого такого не робили, вам просто на це відповідати, але коли на вас давить 25 людей, вам хочеться просто розірвати всіх, хто причетний до цієї ситуації. Я вже трохи років після цього пройшло, тому вже спокійно відношусь. Не сприймаю там деяких напівфутболістів взагалі. Ну. Тобто я вже спокійно до цього відношусь.
Ну, у вас же був там і оригінальний доволі президент Олександр Васильєв на прізвисько Модест. Чи могли б ви пригадати якісь цікаві історії, які б найкраще розкрили цю людину?
Ні, ну горбелей, да, достатньо було. З такого, що запам'яталось. А як-то було пару молодих футболістів, Мемішев ще з кимось. До речі, Мемішев повернувся, досі грає, по-моєму, за Кримтеплицю, якщо я не помиляюсь. Але менш з тим, вони після якоїсь гри ми пішли там щось пива попити, попили пива, ну і ми прийшли пораніше, нормально на базу, а хлопці там вирішили трошки посидіти подовше. І під ранок вирішили прийти, а всі жили на базі, вони приходять на базу і тупо зустрічають Модеста там лоб в лоб. <laughs> Чудаки всі вихідні на Кримтеплиці збирали, блін, помідори потім. Це був хід, звісно. Тренер за них просив, але шансів не було. Вони тупо працювали на теплицях пару днів. Через була така ситуація смішна.
Ну, після ви ж проходили ще перегляд у Волині легендарного Віталія Кварцяного. Чим для вас завершився цей перегляд? Чому в підсумку не залишилися в команді? Які враження справив?
Ну, які враження? Я завжди думав, в голові тримав, що якщо я буду якщо коли буду грати в вищій лізі, то судьба зведе мене з Віталієм Володимировичем. І так і вийшло, я приїхав на просмотр, я пам'ятаю, виходжу. <laughs> Коротше, всі, хто на перегляді були, вони там на автобусі нас везли на стадіон. Ми ще не бачились з тренером. І там на місці ми виходимо з автобусу, і тренер підходить Віталій Володимирович, ми ще не були знайомі, і я просто пам'ятаю, він такий виходить на мене, дивиться, такий довольний, руку тисне. <laughs> Просто побачив зрост, все, йому не цікаво було взагалі нічого. Потім, ну там десь біля тижня були тренування, і запропонували поїхати на збори в Туреччину з ними. Всім, там нікого одразу не взяли, там запропонували декільком людям поїхати на збори, але до зборів мені запропонувала Буковина конкретні умови, я не знаю, чому так, але я вибрав саме Буковину тоді, бо там був, ну, просто поклали контракт і одразу, а туди треба було їхати. А ви знаєте, що таке збори у Віталія Володимировича. І я завжди вагався, думаю, боже, якщо щось там станеться, не дай Бог. Ну, тобто, можливо, сам себе переконав і залишився в Буковині. Потім я зустрічався з Віталієм Володимировичем ще в Туреччині, коли вже грав в Кракові, і він казав мені, що я жалкував, що одразу не підписав. Дуже було приємно від нього чути таке.
Ну, транзитом через Буковину ви потрапили до Олімпіка, при цьому там скаутом фактично виступив президент донечан Владислав Гельзін. Чи могли б ви пригадати обставини тих подій?
Да, в якийсь момент Буковина нам об'явили, що клуб вже не буде, немає задач, немає грошей, шукайте команди і ми вас відпустимо безплатно. Їдемо ми в Донецьк грати, граємо, і да, а Гельзін був нападником, і він біля мене бігає, каже, що ти херню займаєшся, давай к нам. Я кажу, з задоволенням. І буквально їхав вже назад, від нього набрав агент, і ми вже домовились за контракт, і я буквально, ну, доволі швидко приїхав. Хоча були перешкоди, <laughs> Буковина внезапно сказала, що треба за мене ще заплатити там щось 5 тисяч доларів, що дуже здивувало мене, тому що я там не грав, нічого, хотіли урвати. Але Григорич сказав спокійно. Я дзвонив Григоричу, кажу, я вибачаюсь, я не знав, що це буде там. Ну, я переживав, що зірветься взагалі цей трансфер, бо ні там немає команди, ні тут мене не випустили би. Тому він сказав, та не переживай, все нормально, ми домовимося. Домовилися, я думаю, Так опинився в Олімпіку.
А от цікаво, як у Гельзіна, особливо на той час, коли він ще і грав, да, от була побудована субординація з головним тренером Романом Санжаром. Чи були ви свідком колись якихось курйозних ситуацій між ними?
Ні, ну, курйозні ситуації полягали тільки в тому, що Роман Санжар максимально толерантно і як з гравцем спілкувався з президентом. Коли це було на тренуванні, коли це було на грі, не було такого, що я виходжу і все. Тобто, ну, такого точно не було. Він міг до останнього тримати Григорій. Григорій завжди бив бій, хотів, давай, давай, випускай мене, випускай. А Санжар казав, та почекай, почекай. Він відтягував цей момент до останнього. <laughs> Іноді, знаєте, ну, тренер бачив іноді так.
Ну, з Олімпіка ви ще далі пішли на підвищення в спортивному плані, як мінімум, до Ворскли, але там, як відомо, стикнулися, ну, просто як з якимись величезними затримками по зарплаті. От цікаво,
Чи точно на підвищення? <laughs>
які були, от, рекордна затримка і як ви це переживали?
Слухайте, ну, давайте так. Я переходив в Ворсклу з Олімпіка, не з Шахтаря. І, тобто, <laughs> коли ти переходиш там умовно з 10 гривень там, на 100 гривень, то ти, ну да, ти йдеш на підвищення. Але якщо тобі ці 100 не платять, то ти, ну, умовно кажучи, виграєш, але дуже умовно. Я першу заробітну платню отримав після підписання десь через півроку. Ну так, щоб ви розуміли. <laughs> Не тільки я. Тобто, ну, я умовно приходжу і там в наступному місяці заплатять за умовний там перший місяць літа. А ми там, а зараз зима. І я чекаю, коли до мене черга дійде, поняли? І отак от максимальна заборгованість була, якщо я не помиляюсь, 10 місяців. Десь так. Ну, як працювати нормально, коли... Я завжди чесний був перед тренерами, тому я пішов з Ворскли. Мені запропонували продовження контракту, і я сказав, що я не буду продовжувати, бо я не так не вмію працювати. Тобто я себе повністю віддаю, здоров'я, всього себе, а взамін я, ну, Ну, повинно бути чесно. Заробітна платня, робота. Тобто так це працює на ринку, ні? А коли ти віддаєш, а тобі там, ну, лапшу вішають один раз, другий, п'ятий, десятий, вже смішно було чути. Це на той момент. Потім, коли вже пішов, звичайно, там розрахувались, але, ну, до того моменту, поки розрахувались, ну, стільки пройшло часу і стільки вкладено було сил, ну, так не повинно функціонувати все.
Наступним вашим клубом стали Карпати. Цікаво, чи колись вам доводилося спілкуватися з тодішнім президентом клубу Петром Димінським і чим запам'яталися ці розмови?
З Петром Димінським я зустрівся один раз. Один раз це перед підписанням. І я був в Туреччині, приїхав начебто на підписання, мене покликали, але з їх боку це виглядало як просмотр, а не перегляд. І я ще тиждень чекав, поки цей пан мене прийме в своїх апартаментах, так скажемо. Да, чим запам'яталось? Він, пам'ятаю, запитав, а чого ти так багато клубів змінив? Я кажу, ну, завжди змінював на кращі умови. Його смутило те, що я багато клубів змінив. Тобто щось зі мною не так. Але, знову ж таки, ну, я з цього потім посміявся. Після цього я з ним не бачився, тільки переказували, може, побажання від нього. Там, умовно, не пам'ятаю, з ким ми грали, то лі з Зіркою грали, мені червону картку дали. Ми їдемо назад, мені дзвонить Зайцев. Каже, Петро Петрович сказав оштрафувати тебе на пів зарплати.
<laughs>
Кажу, во. <laughs> Класно. Все, більше <laughs> не спілкувався. А потім вже, коли пішов іспанський вектор, тоді це доволі швидко поїхав звідти.
<laughs> Ну, ваш відхід з Карпат – це взагалі там окрема історія. Все ж таки, от з чиєї подачі і чому вас раптово прибрали?
Ні, ну, відомо, з чиї подачі. Прийшли Смалійчук зі своїми іспанцями і вибрали вектор іспанський. Ну, зараз питань немає. Дякуючи цьому я опинився в Польщі. І тоді я плювався дуже нормально.
А ви от на той момент головний тренер, здається, Серхіо Наварро був, ви якось спілкуватися пробували з цього приводу? Що, як, чи він роль статиста виконував?
Ні, ви розумієте, Ну, мені не 20 років було тоді. Я розумію, від кого все йшло, хто вирішував там кадрові питання. І коли там умовний Наварро там визиває мене і Боровика, і намагається нам, вже ми виходимо, нам прийшов адміністратор, каже, ви їдете в дубль. В Польщі тоді це було. Ми спускаємось, там тренер з нами поспілкувався, ми поїхали. І ми спускаємось, він каже, от, я можу про це пожалкувати, але це моє рішення, і я ніколи з тренерами ніколи там не спорив, нічого, ну, такого не було ніколи. Але тоді я сказав йому, ну, не беріть на себе те, що ви не вирішуєте. Не треба мені казати, що це ви вирішили, ви не могли це вирішити. Тому що, ну, та група футболістів, яка приїхала на перегляд, і ми грали з ними двосторонку там з Іспанії, ну, ми з них сміялися. Ну, ми реально з них сміялися. Ну, і після цього вони прибирають просто і беруть слабших на більші гроші. Ну, я вибачаюсь.
А як в матеріальному плані з фінансової точки зору з Карпатами розходилися?
Я дуже швидко і легко розійшовся, бо, <laughs> знову ж таки, бо я прийшов і до покойного Дячука, і я сказав, дайте мені зарплату за цей місяць, і я поїхав. Хоча контракт був ще на 1,5 року. Він дуже швидко підписав, відпустив. Да. Бо я розумів, що, ну, якщо я зараз буду ви ж знаєте, я міг сидіти там в дублі, як це робиться? Вибивати, сидіти місяць, два, вибивати, торгуватися. Ну, я знаю, чим це завершується. Тобто я не хотів гаяти час, поки ти на виду, поки ти граєш, поки ти футболіст, ну, треба швидко знаходити клуб. Тому я швидко забрав документи, я ні з ким не радився, не з агентами, ні з ким. Я одразу забрав просто одну зарплату до того дня, до якого я допрацював. І все, і я поїхав.
Після Карпат розпочався ваш закордонний вояж, ви пограли у Краковії, цікаво, де перетнулися з Євгеном Коноплянкою. Цікаво, от, на ваш погляд, чому настільки зірковий гравець не зміг до кінця реалізуватися, розкритися у Польщі?
Стосовно Жені, мені здається, помилку зробили саме Краковія, тренерський склад, бо таких, як Женя, <laughs> не треба на них вішати штанги, розумієте? І робити акцент на там силовій підготовці. Це сформований вже футболіст, який знає, як себе готувати. Скажімо відверто, ну, на завершенні своєї ігрової кар'єри. І от просто треба було підтримувати і не трогати, давати йому самому підготуватися. А там же ж <laughs> я знаю, тренажерний зал через день. І такі, ну, можливо, це завадило, бо Женя почав теж сипатися. Ми з ним потім зустрічались, коли він каже, я за все життя стільки, каже, не присідав з штангою, скільки в Кракові за декілька місяців. Каже, фуру присів за місяць. <laughs> Тому, а взагалі, ну, слухайте, різниця в рівні в класі футболіста одразу кидалась в очі. Він не міг себе реалізувати, я думаю, тільки через те, що от невдало використали саме цього футболіста. Я не думаю, що це тільки його вина там, або чемпіонат йому піддавався. Я ж був на іграх, я дивився.
А чим він вам, можливо, у побуті запам'ятався? Все ж таки така особистість неординарна.
Та в якому побуті ми пару раз пили каву, Жеку ще спробуй витягнути від цього, від комп'ютера з Counter-Strike. <laughs> Тому що ми не так часто спілкувалися, зустрічалися. Спілкувалися нормально, ну, доволі часто в Кракові, але зустрічались доволі рідко. Я просто кажу, Counter-Strike, CSGO не граю. Так би, може, частіше зустрічалися.
Останнім вашим клубом на рівні УПЛ став ПФК Львів, який фактично і на ваших очах припинив своє існування. Як помирав цей клуб?
Помирав дуже впевнено, миттєво, стрімко. <laughs> Як помирав. Слухайте, ну, амбіції були залишитись в еліті українського футболу і, в принципі, гроші платились вчасно. Я вважаю, проблема була в тому, що багато дуже набрали молодих і легіонерів, дуже багато набрали. Бо якщо ти хочеш виконати завдання залишитись в УПЛ, то тобі треба вже футболісти опитні, багато досвідчених футболістів, які будуть битися за результат, які дуже ментально стійкі, які це вже робили раніше, які знають чемпіонат. А набрати ігровичків, які тільки на роялі вміють грати, таскати вони його не будуть. Так і вийшло. В принципі, ми на зборах виглядали непогано, але збори – це зборами.
Я так, в принципі, і казав, що подивимось в чемпіонаті перших пару турів. Потім ми щось там виграли, по-моєму, і посипались. І посипались, і більше не змогли піднятись, так скажемо.
Так, Олексію, я дуже дякую вам за приділений час, за розмову. Бажаю тепер зробити ще більш яскраву тренерську кар'єру. Обов'язково, сподіваюся, ще почуємося. Шановні глядачі, просимо вас також поставити лайк цьому відео, підписуйтеся на YouTube канал FanDay. Почуємося на зв'язку. До побачення.
Дякую, гарного вечора.